Всім хей йоу, братва, з вами я, Reyzi. І сьогодні я покажу топові нички на карті Dust, де ти сто відсотків виживеш. Підпишись, постав лайк, напиши коментар, на якій карті далі. І всім приємного перегляду! Першу ничку, я думаю, всі знають і всі її юзають, по тих коробках застрибнув і погнав. Але я впав, зараз застрибну і покажу. І ось я вже застрибнув. І тут просто на ось цей, можна сказати, ось цю лампу можна застрибнути. І просто вас тут тяжко буде вбити, хіба що з цієї позиції або з коробок. Топова позиція. Наступна ничка. Наступна ничка дуже дефолтна, просто тут заховалися і вас чуть-чуть не видно, але все одно вбити можуть. Так що юзайте. Ще одна ничка на карті виживших на базі. Ось тут за коробками, або ось тут коробка, ще можете простріляти. Топово, коли вони йдуть у топ. Наступна ничка це ось така топова ничка. Застрибуйте ось тут і на ось цей стовп. Хоп, і все. Вас тут тяжко дістати тільки з тих блоків. Дуже топово можете тут теж відстрілюватись. Топчик. Топова ничка. Ось така ще одна ничка, де вас точно не можуть вбити. Застрибуйте ось тут з тих блоків. Це важко, я знаю. Але я думав, перше, що це пофіксили, але це не пофіксили. Дивіться, просто застрибуєте на ось ці блоки і з тих блоків старайтесь запригнути під правий кут. Ось, як в мене. І тут вас можуть не. Так, а ось тут вже трошки далі треба прострибнути. І просто стрибайте на ось такий блок над дверями. І тут можна теж, ну, воротами застрибнути на них. І я ось сюди завжди застрибував і ламав ті во дошки, які ставили виживші. То взагалі топова ничка. Її ніхто не читав. Може, і зараз ніхто не буде. І це всі нички на карті Dust. Звісно ж, є і більше, але це мій топ ничок. Поставте лайк, підпишіться за мої старання. І всім пока-пока! Чекайте нових відео.